Не можемо надовго залишати вас без інформаційного дайджесту на Репортері. Повертаємось до вашої приємної компанії. Я Анна Альмужна, вітаю всю поважну аудиторію. Найближчі хвилини проведемо разом. Не можу сказати, що у нас для вас лише добрі новини і оптимістичні прогнози. Але ми вже звикли до сурової правди сьогодення. Розпочинаємо. Міжнародна спільнота все ще не визначилась, скільки пунктів мирного плану має для України. Як в старому жарті, бабка не чує дев'ять чи десять, було і двадцять вісім, і дев'ятнадцять, і двадцять. Прикро, що тільки не всі сторони готові прийняти цей мирний меморандум за основу. Так, це ми натякаємо на Російську Федерацію. Який сенс їм зупиняти атаки на Донеччину, Харківщину, Запоріжжя, якщо є ким вести ці безглузді штурми? Який сенс їм зупиняти бомбардування об'єктів нашої критичної інфраструктури, якщо ракет, бомб і шахедів ще чимало? Іноді здається, що це головна мета так званої С В О – вистріляти всю зброю та винищити все чоловіче населення Росії. Тим часом диктатор Путін продовжує погрожувати Україні, зокрема портам та кораблям, які в ці порти будуть заходити. Безумовно, це серйозне попередження нашій Одещині. А занервував цього разу російський президент через кілька вдалих атак Ес Бе У проти тіньового флоту, що забезпечує Москву нафтодоларами. Цікаво, що ці вилазки українськими безпілотними човнами викликали невдоволення Туреччини. Мовляв, навіщо забруднювати нам екологію своїми методами боротьби з Росією? Ще раніше свою не зовсім проукраїнську позицію продемонстрував і Казахстан. Виявилось, що в новоросійському порту були знищені надводними дронами потужності нафтової галузі, що забезпечували Астану фінансами. Українська дипломатична місія слушно зауважила: партнери, а де ж ви були зі своїми заявами, коли Росія запускала ракети по мирних громадянах в Тернополі, Дніпрі, Києві? Що тут казати, не своєчасно загострюються у нас відносини з країнами, з якими все ж таки краще бути союзниками, ніж навпаки. Спостерігаємо за ситуацією в Чорному морі і далі, і готуємось до будь-якого сценарію. Повертаємось до внутрішньоукраїнських справ. У нас тут все цікаво. Міндічгейт і не думає зупинятись. Наша країна, відверто кажучи, переживає найбільш потужну корупційно-політичну кризу в двадцять першому сторіччі.
Різне було в нашій незалежній історії, і парламент із президентом конфліктували, і дострокові вибори влаштовували. Але щоб в оточенні вищого керівництва держави ще й під час війни робилося таке, що навіть у Білому домі обговорювали, в це і досі важко повірити. Напередодні свого європейського турне Володимир Зеленський все ж пішов на крок, якого від нього мало хто очікував. Багаторічний керівник Офісу президента, тіньовий прем'єр і спікер в одній особі Андрій Єрмак залишив свою посаду.
Відбудеться перезавантаження Офісу Президента України. Керівник Офісу Андрій Єрмак написав заяву про відставку. Я вдячний Андрію за те, що українська позиція в переговорному треку завжди була ним представлена саме так, як і має бути. Завжди це була патріотична позиція. Але я хочу, щоб не було чуток і спекуляцій. Що стосується нового керівника Офісу, завтра я проведу консультації з тими, хто може очолити цю інституцію. Скоро будуть перемовини, будуть наші представники. Це буде начальник Генштабу, представники Ем Зе Ес, секретар Ер Ен Бе О та наша розвідка. І коли у нас у всіх є такий зовнішній виклик – війна, ми маємо всередині бути міцними. Саме на захисті України будуть зосереджені сто відсотків нашої сили. Кожен має зараз діяти саме так, в інтересах нашої держави і захищати нашу державу.
Персона Єрмака в житті держави виявилася настільки впливовою, що навіть тижня не вистачило президенту, щоб підготувати заміну очільнику свого офісу. Сам Андрій Борисович, здається, затаїв образу на колишнього патрона, назвав себе порядною, чесною людиною, якого САП та НАБУ оббрехали, і гучно заявив, що їде на фронт. Цікаво, що як тільки Єрмак залишив офіс, багато хто з вітчизняних політиків дозволив собі чимало цікавих і не досить приємних історій про нього. Демонізували екс-голову офіса від душі. Чого ж раніше мовчали, пані та панове? А так вийшло, як в старому анекдоті: поки мене немає, ви мене можете хоч бити. Стисло про прийнятий напередодні бюджет. Якщо держава знаходить гроші на доплату народним депутатам та фінансування телемарафону, а на підвищення зарплати військовим не знаходить, значить оборона державного кордону і повернення окупованих територій для нас не на першому місці. До речі, заробітня плата військового двадцять тисяч гривень. Якщо він проходить службу неподалік зони бойових дій – п'ятдесят тисяч гривень. сто тисяч гривень отримують ті, хто тижнями не залишає бойових позицій. Це все одно менше, ніж будуть заробляти народні обранці.
А в Одесі тим часом все стабільно. Керівник міської військової адміністрації Сергій Лисак продовжує змінювати керманичів часів Геннадія Труханова. Заступники мера, очільники ключових департаментів швидко залишають свої посади, анонсуючи не менш цікаві майбутні місця свого працевлаштування. З ким пан Лисак точно знайшов спільну мову, так це з виконуючим обов'язків міського голови Ігорем Ковалем. Вони навіть разом інтерв'ю дають. Симбіоз молоді й досвіду відбувся. До речі, останні новини з мерії. Обраних депутатів, скоріш за все, позбавлять впливу на міський бюджет і взагалі на фінансову політику Одеси. Виходить, що зарано багато хто з них присягнув на вірність Сергію Лисаку. Своя Санта-Барбара, як сказали б наші батьки. Поки робимо паузу, запрошуємо вас в коментарі під цим відео на наш ютуб канал. Вітаємо будь-яку конструктивну дискусію. З вами була Анна Альмужна. До зустрічі! Бережіть себе!